На середині свого правління цар Соломон продовжував купатися в золоті. І це, так би мовити, насправді велике історичне питання. Саме цікаве історичне питання, звідки гроші у царя Соломона. Якщо чесно, ми не знаємо. Можна припустити, що це була все ж таки морська торгівля. Хоча у царя Соломона був лише один порт, тому що приєднатися до моря царю Соломону було дещо так важкувато, але тим не менше, все ж таки десь гроші з'являлися. І насправді чималенькі. Біблія нам розповідає про шістсот шістдесят талантів на рік. Але ми про це поговоримо пізніше. Ми починаємо. На середині свого правління царю Соломону, певна річ, набридла його перша жінка. І хоч Біблія нам красномовно це подає під тим соусом, що взагалі-то вона, так би мовити, сама захотіла взяти і піти з палацу, піти, так би мовити, з міста Давидового, самої цитаделі ізраїльських царів. Тим не менше, донька фараона, перша жінка царя Соломона, покидає офіційно царський палац і переїжджає у фортецю в Міло, що характерно, навіть не в свій палац. Хоча Біблія нам говорить, що добродушний Соломон ту фортецю і сам збудував, ви не переживайте, він подбав про дружину, фортецю збудував, молодець, маю сказати. Якраз десь в цей період він нарешті закінчує будувати порт Ецек-Говарі, дрібнюсіньке містечко біля Галата. Тим не менше, цей малюсінький дрібнюсінький порт робив за рік царю Соломону чотириста талантів золотом. Це насправді величезна сума. Якщо ми з вами доживемо до кінця греко-перських воєн, то я вам розкажу, що взагалі-то персів на час завоювання царя Македонського самої Персії всього в казні було чотириста талантів золота. Там були ще, так би мовити, гроші подрібніше, але тим не менше, десь так було в персів. А тут Біблія нам каже, що немало небагато один лишень порт давав царю Соломону чотириста талантів золота. Це при тому, що міра ваги таланта у нас досить таки спірна. Вона у нас йшла і як монета, але багато істориків схиляються до того, що це був фактично злиток. Але мірило цього злитку також досить таки спірне до цих пір.
І за це я люблю насправді давню історію, тому що тут багато білих плям. Тут є що вивчати. В історії двадцятого століття, даруйте, немає що вивчати. Там просто береш, заходиш, відкриваєш книжку і вивчаєш скільки завгодно. Там можна довивчатися до того, що можна дізнатися, там, що робив Гітлер, коли пив каву, там, наприклад, поміж першою та другою кавою, що він там зробив. Тобто там можна так детально вивчити історію, що далі нікуди. А в давній історії все не так. В давній історії нам треба зважати на один фактор, другий, третій, четвертий. І тому класичні історики на давній історії часто лажають, чесно. Тому що тут не можна йти по предписаному. Але то таке то ліричний відступ. Якраз в цей період до царя Соломона приїжджає цариця Савська. І тут, так би мовити, бабка надвоє гадала, а то й на всі троє. Тому що подробиць, як ви розумієте, ми не знаємо через те, що саме джерело від нас досить далеко. Це дев'ятисоті роки до нашої ери. Це досить таки довга історія. Але, тим не менше, ця історія ввійшла прямо в анали і переспівана багатьма джерелами. І я сумніваюся, що насправді хоч одне джерело із них може нам сказати правду, ну хоч би на одну третину, якщо чесно. Але ми можемо сказати точно, що східні та африканські джерела, вони сильно відрізняються від ізраїльських, від тієї самої Біблії. Тому що якщо послухати Біблію, то там певна річ, цариця Савська дізналася про царя Соломона та про всю його мудрість, і вона така задоволена до нього приїхала. Він також їй там розповідав багато всіляких різних загадок, вона також йому розповідала загадки, словом, вони двоє такі цікаві, розумні, словом, полюбили одне одного, і народився у цариці Савської син Менелік, уже коли вона приїхала додому. А от східні джерела, вони вже не так дивляться на всю цю ситуацію. Наприклад, арабські джерела нам подають цю ситуацію так, що взагалі-то цар Соломон дізнався про царицю Савську. Він дізнався про царицю Савську і став же ж її запрошувати. Ну, здогадуєтеся, типова східна історія, що, звісно, що він за нею бігає. Він послав немало небагато птаха до неї, загалом то неважко здогадатися, що на тій частині така вже й брехня, насправді, мається на увазі гінець, тому що навряд чи був там птах прямо птах, але тим не менше, як варіант, але це таке то ліричний відступ. Послав він птаха до цариці Савської зі скромним письмом, що я Соломон, син Давида, цар Ізраїля, Досить таки сильно тебе прошу не коверизувати, а скоритися, прийти і віддатися мені. От така я скромна людина, немає що сказати. І цариця Савська, певна річ, бере з собою чимало коштовностей, приїжджає до нього, це вже, так би мовити, у нас два джерела, як ви зрозуміли, перегукуються поміж собою, тобто ми можемо сказати однозначно, що так, торговий караван, який везла з собою цариця Савська, явно мав місце. А от коли вона приїхала до Соломона, там взагалі цікава історія. Арабські джерела нам говорять про те, що взагалі-то цар Соломон перевіряв царицю Савську, чи нема буває в неї копит, знаєте. Але це можна віднести відразу як, так би мовити, вигадка значно пізніших часів, якщо чесно. Тобто це говорить нам про те, що вже коли йшлося складання та переповідання цієї історії, що взагалі-то вже жінка не могла мати такого статусу, який вона мала за часів царя Соломона. Тому, знаєте, давні часи це не завжди про темноту без просвіту. Але є й досить таки цікаві історії, які нам переповідають, так би мовити, народ. Є досить таки цікава історія про те, що все ж таки розмовляли цариця Савська та цар Соломон, мірялися, хто з них розумніший, хто з них кращий. І цар Соломон каже, значить так, цариця Савська, я все розумію, ти в мене гостя. Ля-ля тополя, значить так, цариця Савська, давай ми з тобою домовимося, що ти не будеш нічого красти в моєму, так би мовити, палаці. Ну, вона подумала, що взагалі-то навіщо <laughs> мені потрібен твій палац і щось там красти. Але цар Соломон проявив хитрість, і він наказав своїм слугам взяти і, так би мовити, сильно наперчити всі страви, які подаються цариці Савській. А далі була така цікава історія, тому що коли ви наїстеся перцю, і взагалі коли ви наїстеся гострих страв, зрозуміло, що вам досить таки сильно захочеться води в підсумку. І оце ж встала цариця Савська з ліжка, змучена спрагою, і пішла вона хитра напитися з фонтану. Це трішки не входило в плани царя Соломона, він там їй ще дорікнув, ага, у мене був такий шикарний план, а ти от мені отак його зруйнувала. Але тим не менше він якось достукався до неї, і класичну історію також загальні джерела не спростовують. Що все ж таки дипломатія закінчилася успішно, і Вони стали коханцями, і народився цариці Савської син Менелік, але вже безпосередньо в Саві. Що цікаво знати про саме Савське царство, це те, що воно також спірне. Ну як спірне? Є ось така хороша карта, яка ґрунтується на тому, що про царицю Савську дивним чином знають арабські джерела, і, як ви знаєте, що досить таки добре знають африканські джерела. От прям досить таки добре. Африканська сторона там взагалі виписує шикарні історії, але там вони явно значно, значно, значно пізніші, тому я не буду сильно на них спиратися, якщо дозволите. Тим не менше, саме розташування царства Сави досить таки цікаве. Воно просто бере і порушує собою всі, так би мовити, закони, по яким будується держава і взагалі племена, як утворюють такі свої суспільства, які пізніше утворюють держави. Наприклад, воно не входить, так би мовити, в цю річкову систему, яка традиційна для формування держав. От Сава в цьому плані, вона просто вибивається. Це також ще нам раз натякає на те, що взагалі-то не все так однозначно в давній історії. Там є чимало, чимало, чимало білих плям. Тому не варто думати, що якщо це було давно, і ми говоримо про досить таки примітивні суспільства, в яких держава досить таки умовна, якщо чесно, то вони прямо таки нічого не знали і були дурними і взагалі. Тобто арабські джерела не заперечують те, що була у них цариця Савська. А нічого, що це арабський світ. І нічого, що іслам, він також на чомусь та стоїть. Не забувайте ще про це. Словом, в іслама є чималі місцеві корені. І пророк Мухаммед, він не міг оце отак взяти і вигадати оце все своє, отак на порожньому місці. Ні, мала бути традиція. Але в цю традицію не вписується якось цариця Савська. Хоча цариця Савська жила досить значно раніше за пророка Мухаммеда. Просто значно. Тим не менше. Якщо вірити Біблії, то цар Соломон однозначно купався в золоті. До речі, зараз бібліалісти і біблійні археологи, вони знаходять близько Гази і біля Єгипта печатки царя Соломона. Ну, принаймні, Не гарантовано, що там прям печатки царя Соломона, але сильно припускається, сильно багато стрілочок сходиться на тому, що все ж таки це печатки, так би мовити, охоронців царя Соломона, оцих його урядовців, про яких я говорила. Тобто є надія, що вони відносяться до царя Соломона. Але тим не менше, самих оцих копалень царя Соломона якось ми не знаходимо. Ну, тобто ми знаходимо, наприклад, поклади міді. От мідь копалася не лише в Сірії, цар Соломон намагався знайти мідь туди ближче, до Африки. Оце Аравія, оце якраз там він копав. Ну, тобто самі копальні були. Ніхто не сперечається. Але народ сперечається з тим, а звідки цар Соломон діставав на рік шістсот шістдесят талантів золота? Звідки? Як? Яким чином? Також є ще одна цікава біла пляма – це торгівля. От про торгівлю ми з вами ще поговоримо в давні часи. Тому що там закрадається в серце підозра, що об'їздив цар Соломон, напевне, Африку по всьому узбережжю. Там прямо сильно закрадається в серце підозра, тому що там привозили царю Соломону і чудернацьких тварин, і золотий пісок, що характерно. А золотий пісок, знаєте, де добували раніше. Словом, є підозра, що все ж таки копальні царя Соломона вони не були прям копальні-копальні, а це була просто торгівля з Африкою. Але тим не менше, сама сума в шістсот шістдесят талантів, вона надзвичайно велика на ті часи. Як я казала, що чотириста талантів це загалом то багато, а шістсот шістдесят ще й кожен рік це взагалі досить таки сильно. І тому ми можемо припускати, що, наприклад, скоріше за все, Біблія нам, ну, якщо не бреше, скажімо так, то принаймні вона дещо або перебільшує, що більш ймовірно, тому що все ж таки з підрахунками великих чисел в давніх було важко, і подекуди вони дещо перебільшували. Але тим не менше, опис тронної зали царя Соломона насправді вражає. Там було буквально все покрите золотом. І сам цар Соломон їв із золотої посуди. Немало, небагато. Словом, він купався в золоті активно. Але це не могло сподобатися народу Ізраїля. І, напевно, не від хорошої справи цар Соломон завів тисячу чотириста колісниць та двісті дванадцять тисяч піхоти. І розпорошив він своє військо по всій землі Ізраїля. Тим більше, що в його часи вже стало питання, так би мовити, рідних ізраїльтян і не зовсім рідних ізраїльтян.
Тих самих ізраїльтян, які досі язичники, як ви пам'ятаєте. От в ті часи уже протистояння воно почало набирати силу. Тому що цар живе досить таки багато. А народ нічого не може з цим вдіяти. От від слова зовсім. Звісно, цар Соломон активно карає в цей період цих недоіудеїв, знаєте. Він регулярно карає, він карає їх так, що він буквально стирає міста з лиця землі. Притому він цим займається ще від початку свого правління. Він так взяв і зруйнував рідне місто Гадада. Гадад – це, так би мовити, син начальника охорони при царю Давиду. Там прямо сильно треба розказувати історію. Після того, як стерли їхнє рідне місто з лиця землі, вони втекли в Єгипет. Гадад був ще маленький. Але, тим не менше, батько добився аудієнції у фараона, і навіть фараон віддав свою, так би мовити, сестру дружини за Гадада. Так що поріднився він з Гададом серйозно. І жили вони досить таки непогано на землі Єгипет до певного часу. А в цей час цар Соломон уже має сімсот дружин, немало, небагато, і триста наложниць. І він, цар іудейський, уже активно молиться Молоху, наприклад. А це у нас фінікійський бог. І ще він любить богів Амона, я вас вітаю, це Єгипет. А хто такий Кемол, я навіть не знаю, але також є якийсь там бог. І взагалі-то народ Ізраїля все ж таки говорить нехороше про царя Соломона і каже, що ти у нас нехороший цар, ти взагалі забувся про віру Ізраїля. І через це, зрозуміло, оскільки це книга царів, то сказав Господь, немало небагато, що погані діла твої, цар Соломон, що я візьму тебе і покараю. І за те, що ти так погано правиш, я віддам все твоє багатство твоєму слузі. Як у воду дивився Господь? Справа в тому, що в кінці свого правління цар Соломон воліє не помічати невдоволення народу. Ну, досить таки типова ситуація навіть для наших часів, знаєте. Ну, от народ щось вважає, що якщо він дістався до влади, то вже все. Словом, він самий розумний. Не факт. Справа в тому, що влада, вона має таку властивість, як би сказати, є російське слово, розвращати людину. Цар Соломон наївся багато всього цікавого із золотого посуду, пожив в золоті, походив в золоті.
Познищував міста та містечки, які йому не підкорялися, які були іудеями, але там вже ж не зовсім іудеї. І це все мало наслідки. Тому що уже за часів царя Соломона піднімаються місцеві банди. І ми знаємо лише дві такі банди. Одну банду, як ви здогадаєтеся, підняв Гедат, який після того, як пожив в Єгипті, повернувся в Ізраїль, також із грошима, із впливом, і, так би мовити, з великою дякою до ізраїльського царя. Він підняв повстання, і цар Соломон з цим повстанням не зміг нічого зробити. А потім іще інший вирішив: вау, там ти класний чувак, в тебе все виходить, я також хочу підняти повстання. І стала ходити ще по землі Ізраїля банда Гемана. Ну, бандою це я їх так обзиваю загально, по-нашенському. Взагалі там просто повстанці ходили, взагалі-то там вони були проти царя. Але факт лишається фактом, що його двісті дванадцять тисяч кіноти не могли справитися з повстанцями. От що це була за організація за часів царя Соломона? І як загинув цар Соломон, історія не каже. Але ми підозрюємо, що погано він закінчив, маючи під боком цілих дві банди. Там зрозуміло, що добром ця історія ніяк для нього не закінчилася. І за оце його золоте життя він поплатився досить таки сильно. Тому не варто думати, що якщо ви на вершині ланцюжка, то це буде тривати вічно, або там, я не знаю, не знайдеться на вас управи. Ну, вчіть історію. Історія – цікавий предмет в цьому плані. Історія нас вчить, що все має наслідки. Особливо, коли ви при владі. Особливо, якщо ви маєте там якийсь певний вплив. Вплив – це також дрібнюсінька така частинка влади, але не забувайте про те, що її також треба грамотно використовувати. Якщо ви не використовуєте грамотно, ви будете за це покарані. Все досить таки просто. Тобто, якщо взявся правити, то прав, але не здіймай балаган імені царя Соломона. На цьому в мене все. На царство Ізраїля у нас чекають великі смутні часи. І те, що у нас сформувався на цей час традиційний іудаїзм, і, так би мовити, лишався ще старий язичницький іудаїзм, це все також буде мати наслідки. Розкажу історію трішки наперед, це просто розколить країну. Немало, небагато. Почнеться велика смута після правління царя Соломона. І всі відразу забудуть, звідки він брав там гроші, тому що буде не до цього. Народ цього золота не бачив.
Що ж, на цьому в мене все. Підтримуйте мене, підтримуйте мій YouTube канал, підтримуйте зе ес у обов'язково. Люблю, цілую, па-па!